Привіт, мої любі! Ви на каналі Нічна Вишивальниця, з вами Галина. Сьогодні у нас одинадцяте березня, понеділок. Я розпочинаю свій вишивальний тиждень. І по понеділкам у мене йде фетр. Отож, я буду продовжувати роботу над адвент-календарем, який я розпочала минулого тижня. Ось такий адвент-календар, нагадаю, має в мене вийти. І я на стадії пришивання ялинок. Ось, я тут вирізала фон, нашила частину гілочок, ще не завершила, ще мені тут два яруси залишилося. І тоді потрібно буде нашивати е, з цього боку і потім сніжок. Не знаю, чи я це все за сьогодні встигну, буду бачити, бо вже, вже у нас третя година дня, я ще нічого не починала робити. Ось, е, сніжинки я буду вишивати згодом, коли вже тут буду щось нашивати, щоб мені не заважали ці блискітки. Ось, тому зроблю це згодом. І тут ще я помітила, що я не пришила одну блискітку, теж її потім пришию. І так, дівчатка, сьогодні вівторок, показую, що вчора я завершила ось ці ялинки, а ці не встигла. У нас почалася тривога. Ось, я вже, в принципі, деяку вишивку на тих деталях зробила, залишилось попришивати, ось, але не встигла. І я думаю, що я трошки занадто набила оцю, оскільки тут буде пришиватися ще <clears throat> Санта, то тим більше я її забагато набила, треба буде звідси прибрати трошки цього синтепону, так, синтепуху. Ось. Таке освітлення жахливе, темно. Ось сьогодні вівторок, сьогодні ранок у мене був зайнятий, в обід у мене екскурсія сьогодні. Ось тому не так багато у мене є часу, але хочу показати, який тепер у мене буде по вівторкам процес. Буду я вишивати, як я і планувала, маленькі процеси, якісь іграшки вівторок. І цього разу я вирішила поки що не продовжувати свої зимові, бо у нас іде весна, так, і поки я буду встигати, то я буду до Пасхи намагатися до Великодня зробити декілька великодніх. Отож, що я обрала? Обрала я оцей свій процес від Кори Батікори, пасхальні такі великодні сюжетики. Так, торік я завершила зайця, оформила тих двох зайчиків. І цього року я хочу відшити ще дві. Це будуть хлопчик та дівчинка. Ось такі Два мають у мене вийти. Так, фото таке кращого немає тут. Ось воно не дуже <clears throat> якісне. Я собі це організувала в такий органайзер. Тут всі ниточки, які потрібно. Тут у мене копія схемки. Почну я з дівчинки саме ось. Ну і по суті все так. Більше основу я вже натягнула, відмітила центр і буду сьогодні його розпочинати. Вони вишиваються досить просто. Тут єдине, що ця рамочка складніше для мене особисто йде. Ось. <clears throat> Тому буду сьогодні розпочинати цю чарівну дівчинку. І так, дівчата, показую, що я вишила вчора. Ось ця дівчинка в мене вишивається. Дуже гарно виходить, схема дуже проста. Ось, єдине, що часу не було так багато, щоб повишивати, ну, але я ось почала з серединки, плюс-мінус, так, вишила оце серденько, потім оці смужки і так рухаюся далі. В різні боки вишиваю. Ось. Подобається мені, як воно виходить. Буде колись така гарна іграшка. Так, примагнітились ножиці. А далі, що сьогодні? Сьогодні у мене по плану моя панелька весняна. Ось так вона виглядає зараз. Минулого тижня я повернулася до цього проєкту, який в мене був тільки, тільки-тільки розпочатий. Так, були в мене купа сумнівів стосовно вдалості вибору основи, але все ж таки вирішила продовжувати на тій основі, на якій взялась, підібрала оптимально для мене <clears throat> варіант вишивки цих елементів і буду продовжувати. Сьогодні хочу завершити повністю квітку. Тут дуже багато бекстічу, тут такий бекстіч, дівчат, взагалі, зараз вам десь покажу. Це все він йде десь описовий. Я вже навіть забула, де, де, де я собі там це все перекладала. Ну там кожна, кожна якась а, штучка. Ось так. Оце все, бачите, по-різному, по-різному оцей бекстіч різними різними кольорами. Так, що в мене з фокусом. Фокус-покус. Ось. Коротше, <clears throat> бекстічу тут багато різного буде. Якщо так поглянути на квіточку, бачите, що Тут різні листочки, тут такий, тут такий колір, тут такий. Ну, але, думаю, буде гарно. Не буде таке темне, бо вже видно, що воно світліше, гарніше виходить. Тож буду сьогодні продовжувати. Хочу завершити повністю цю квітку. Якщо вдасться, то повишиваю і тут знизу. Ось, бісер і всякі такі штуки я буду вже пришивати в кінці. Всі ті нашивні, а все решта буду робити по ходу. І так, дівчат, показую вам, що я навишивала вчора. Я завершила повністю цю квіточку. Навіть вишила серденько тут. Воно вишивається такою вовняною ниточкою від Керон. Її буде там дуже мало, моток величезний. Ось тому, ну, прикро, там нема жодних переходів, це просто вовняна така світло-світло-фіолетова ниточка. Не бачу сенсу купляти, якщо <clears throat> є можливість десь просто підібрати під а, ці анкоровські відтінки, так, під той кренік, то, ну, дійсно, я думала, що це взагалі єдине серденько, ні, там ще декілька буде, бо це було би взагалі прикро, там десять сантиметрів нитки. Ось так виходить, тут ще буде бісер, будуть тут ще серденька вже цим перлешкою вишиті, але ось квіточка готова. Дуже там якийсь заморочений опис того бекстічу. Тут, наприклад, <clears throat> в цьому бутончику два кольори бека, тут якийсь там, далі тут один, тут другий, тут третій колір. Зелень теж я трошки напутала, оці вусика мали бути темнішим кольором, тим, яким обшиваються всі листочки. Так, в загальному гарно, але якби був каунт дрібніший, було би ще гарніше. Ось, але в загальному гарно вийшло. <clears throat> Так, і сьогодні в мене день сорочки, але вже не день, вже вечір. І я весь день потратила на роботу над буклетом з чоловічими сорочками, і нарешті я його завершила. Вже все добавила, все, що хотіла, всі описи, всі заміри, все-все. Лишилося мені єдине зараз вичитати це все, перевірити орфографію, переглянути ще раз розміщення сторінок, тому що це теж треба продумувати, щоб не просто там як іде сторінка за сторінкою, тому що це ж робляться розвороти, щоб <clears throat> розворот був логічний, так? Оце все мені ще залишилось, ну це треба на свіжу голову, це я завтра зранку на свіжу голову перегляну, тому що треба повичитувати, щоб помилок не було орфографічних і якихось, ну, коротше, Синтаксис, пунктуацію, і оце все треба переглянути, вичитати, поєднання <clears throat> кольорів на фотографії. Ну, тут я багато не можу зробити, тому що як фотографувалось, так вже і вийшло. Ось, і е, зараз, нарешті, я можу трішки приділити часу сорочці. Е, нагадаю, на якому етапі це я почала шити, власне, рукав. У мене вишити дві оці уставки, оце так буде виглядати рукав. Е, манжет, сам рукав, і, як ви бачите, тут по орнаменту йде ось такий основний орнамент, і по краям ідуть ще ось такі дрібніші. Власне, з них я почала, <clears throat> але я шию з оцього боку, так? Тому в мене отак. Зверху шию донизу. <clears throat> Ось, і отут ці дрібні якраз квіточки, з них я і почала. Я знімаю зі снапів, всі вишивають на пяльцях, ну ви знаєте, я, по-перше, пяльця не люблю, по-друге, я не можу, як пяльця заминають льон, мене аж око сіпається, тому я, напевно, єдина, хто вишиває на снапах сорочку, але щоб вона не була весь час натягнута, тому що я беруся за нею в кращому випадку раз у тиждень, то я зі снапів знімаю, <clears throat> потім буду вдягати. От те, що мені було найважче визначити, це скільки мені отут залишити відстані від місця, де буде пришиватись уставка, до рукава, до вишивки. Тобто оце місце я собі минулого разу зазначила десять сантиметрів, але зрозуміла, що якщо я тут лишу десять сантиметрів, то в мене, скоріш за все, оцей орнамент не влізе. Не страшне, звісно, але хотілося б, і щоб ще лишилося теж трошки білого до манжета, так? Тому що якщо впритик, то воно цей, <clears throat> оскільки тут складки, а не рівний, так, край, то воно буде негарно. Ось, тому ось так от подивлюся, буду шити і покажу вам, ну, що там вийде. Скоріш за все, добре, як мені вдасться оцей один ряд завершити, оце все, це я була би супер хеппі. Дівчатка, ранок п'ятниці. У мене сьогодні мав би бути інший процес, а тут би мав би бути завершений ряд. Але я виявила помилку, тому, як бачите, розпускала вже частину, перешила, дві вже навіть перешила, одну навіть спробувала зробити, так, це моя вікся, спробувала зробити вирізування, щоб вирішити, чи мені отут в кутиках, де мають бути хрестики, <clears throat> зараз покажу вам, детальніше. Так, ось тут от. Я їх вишивала одразу вісімкою, а потім зрозуміла, що зручніше тут місце залишати для оплітання на оці хрестики. Але хотіла попробувати, чи дійсно так буде зручніше. От, тому <clears throat> одну перешила і решта маю ще перешити. А в чому помилка, розкажу, можливо, хтось теж вишиватиме. <clears throat> Дивіться, тут як розміщується оцей візерунок на рукаві. Тут іде ось такий повний ряд тих маленьких квіточок, а там, де буде манжет, він скорочений. Ось, і відповідно, ну, вони не йдуть одна напроти одної, бачите, тут не йде воно рівномірно. Ось, і я коли бралась вишивати, я взяла оцей аркуш, думаю, ну тут же ж одинакова відстань. І ще й порахувала, типу, чи одинакова відстань а, між отим білим і синім елементом, одинакова, і я стала шити. А в цьому є помилка, так само, як була в уставці помилка. Тут оцей білий елемент на одну клітиночку вниз зміщений. Тобто має бути трошки вище, має йти оцей білий по центру, так? А тут він не по центру, він на одну зміщений. Тому я це вже виявила, коли я, відшивши отут, закінчивши ряд справа, думаю, може я вишию оцю квіточку, ну оцей елемент білий, поки не зняла з пялець. І потім <clears throat> дивлюсь, а, тут же скорочений ряд, значить, це низ, а я шию верх, верху там буде інше розміщення. Беру це, щоб зрозуміти, де буде розміщуватися, так? І виявляю, що в мене тут неправильно, так? Можна було би вже не випорювати, так? Але коли я почну шити другий рукав, невідомо, я там можу зробити інакше, переплутати. Тобто, зараз Вікся з'їсть мені всі нитки, вредіна, не чіпай. Ось, тому я вирішила таки випороти і шити по правильному аркуші. Оцей в мене аркуш, по ньому я буду шити. Угу, угу. Ой, якщо дадуть. <laughs> Вікся, ну. До речі, хотіла розповісти про цей станочок. Я вам вже розповідала, що я придбала новий і хочу поділитися зараз враженнями вже там скільки, два тижні ним я користуюсь, можливо, навіть більше. Я супер задоволена, дуже зручно оце от тримається цей шарнір, не падає, його можна на любій висоті зафіксувати, він буде сам собі триматися. Коротше, дуже класно, я супер задоволена ним. Та, що ти тут вже відгризаєш? <laughs> Господи.
Хтось подумає, що ми тебе не годуємо. Люди не знають, що ти їсиш те, що не треба. Пластик, папір, та Вікся. Коротше кажучи, до чого я вела? Я хочу зараз вже дошити те, що має бути тут, так, повністю дошити ті випоротні елементи, ну і дошити цей ряд, щоб вже на наступний тиждень не згадувати, що я там маю робити, і вже повністю оцей дошити і починати вишивати основне тло рукава. Ось, щоб вже потім не згадувати. Спробувала я вчора, як буде виглядати оця більший елемент, от на шматочку собі зробила. Мені подобається, буде гарно. Вікся, то мені дитина робила, не муч. От ти. Там діє. Вона вже мені розбила. У мене така була гарна тарілочка з пташечкою порцелянова, на якій сиділа така пташечка, я на ній робила фото і е, таких маленьких виробів. І... Вікся! Тікай! Вона постійно в мене тут Стефанію <laughs> забирає. Вона їй щось не подобається. Або навпаки дуже подобається, вона її кудись весь час прибирає. А ще хотіла вам показати, дівчинка, яка вишивала для мене запаску, вклала мені в подарунок, я його не зразу побачила. Ось такі, таку подушечку, дуже гарно. Дивіться, як гарно зібрано. От і куди ти там лізеш? От і куди? Ужас. Угу. Угу. Нема тут для тебе місця. Статуетка ти моя порцелянова. Не можу на неї сваритись. Така молода. Хто мамі все тут нищить? Хто? Скажи, мама. Вона каже, мама. Коли дуже до мене вже пристає, бігає за мною по коридору і така: мама, мама. <laughs> Мамкало. Дівчат, я вже два дня не вишиваю, бо я наводжу порядок у своїх наборах. Я їх всіх сортую, переписую, впорядковую, коротше, дурдом повний. Почала з одного і тепер не можу то закінчити.
Ого.
Жевжики, що робите?
Піцу.
Піцу. Трись.
<laughs> А хто це сьогодні з новою стрижкою?
Я.
<laughs> Так, а хто під'їдає начинку? Маєте хором сказати ми.
Ми.
М.
Що то?
М. Так.
Перк.
Перк. Перк. Марк їсть перк.
Ой-ой! Як то ти так стрільнув?
Так, тут же одна печеться.
П, Е, Е, Е.
Ого!
Що там? Ой-ой!
Щось там сир вже поплавився.
Ой-ой.
Може, то на низ треба поставити отако. І ось завершую я свій вишивальний тиждень. Просування в мене невелике, як бачите, по схемі це те, що замальовано блакитним. Це повністю білий колір, який, ну, навіть не видно на готовій роботі. Так, якісь оці просування, зовсім небагато їх було. А, проте я завершила роботу над буклетом, і наступного тижня він вже буде <clears throat> готовий, я вам його покажу. І також хочу ще показати посилочку, яку я отримала. Це дизайни від нашої Дар'ї Казєкіної, Mystic Stitch Design. Так, і цей, думаю, для вас не новинка батончик, тому що він виходив ще минулого, здається, року. Ну, це осінній батончик, просто він лежав у мене відкладений. І ось ця краса, це новиночка, розкіш весни. Дійсно він розкішний. В Дар'ї на сторінці ви зможете більш детально розглянути цей дизайн. Дуже-дуже красивий, дуже ніжний. Тут такі красиві елементи, шовчики. Ось такі виколювання, дуже гарно, з бісером. Я купила схему разом із паком. Тут три кольори бісера і ось таке перламутрове серденько, яке буде пришиватись. Я залишу посилання на Дар'ю. Мені дуже оці шовчики подобаються. Отут такі Вікторія Семплер такі теж вишивала, вони гарно виглядають. Ось, <clears throat> з радістю буду вишивати. Такі все цікавіші, все складніші, не в плані складності виконання, а технік якихось цікавіші такі дизайни все в Дар'ї стають, різні шовчики. Ось, з радістю буду вишивати. На цьому я з вами прощаюсь. На все вам добре і до зустрічі в наступному тижні.